В ніч на 3 липня Росія атакувала Україну. Зокрема, через ворожу атаку по Одесі пошкоджена дев'ятиповерхівка. Виникла пожежа з 7 по 9 поверхи. У результаті ворожих ударів постраждали шестеро людей, 11 врятовані, повідомили у ДСНС України. Загалом сили ППО знешкодили 40 ворожих БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів на сході та півдні країни. 22 збито вогневими засобами ураження, 18 локаційно втрачено або подавлено РЕБ, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія у війні проти України втратила близько тисячі військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії РФ становлять понад 1 мільйон 23 тисячі військовослужбовців.
Провести пошук цілі номер 9721.
Оператор, проводимо пошук цілі, азімут 222, висота 2.
Плюс.
Ціль виявив.
Увага, бойовий пуск!
Є збиття. Ціль знищено.
Молодці.
Комплекс наданий Великою Британією, оснащений ракетами АСРАМ-132, призначений для ураження БПЛА всіх типів, крилатих ракет, в ідеалі повітряних цілей типу літак або вертоліт.
ЗРК Рейвен дуже проста установка. Тут всього ми бачимо 4 перемикача та кнопку Fire, тобто пуск. При веденні бойовій роботі я вибираю ракету та робимо пуск. Після цього ракета сходить з пілону і дуже швидко доходить до цілі.
Ну, до цього, як перейшов на цей комплекс новий, служив в комплексі ЗРК БУК М1. Взагалі в нас обслуга взаємозаміняєма, тобто оператор, командир, водій, так всі навчені, що можемо одне одного міняти при потребі.
Все дуже перетворилось до автоматизму, тобто там ціль виявив, там подивився, чи є стабільний стійкий захват, все, нажав, звів ракету, пустив.
У повітряних силах є така традиція, як позначати свої збиття. Тобто типи цілі або переважно зірочки малюють кількість цілей. Там у кожного своє, ми вирішили клеїти вінілові наклейки. Ось от кожна наша ціль позначена, от зала, орлан, суперкам, ракета, шахед. Це також у нас свій герб, і це так ми називаємо цвинтар, типу цвинтар, колосок, який росте от на цьому цвинтарі, і наш герб.
Я зробив понад, я не знаю, може 80 пусків. Перший пуск — це було взагалі щось неймовірне. Було дуже багато емоцій, дуже багато адреналіну. Перша ціль, ну, запам'яталася як назавжди, серйозно. Це була БПЛА «Орлан». Ми його збили в Херсонській області.
Дві, мабуть, знакових події – це, по-перше, ураження крилатою ракетою. Другий такий момент – то вперше же бойове чергування. Розрахунком було уражено 4 розвідувальних БПЛА класу «Орлан» і «Зала». Це за буквально 8 годин. І дуже приємно, коли хлопці з піхотних підрозділів щиро тобі дякують.
Мобільність і швидкість. Хотілося б таких побільше, а саме більше хотілося б побільше ракет.
Контррозвідка Служби безпеки запобігла серії терактів у Харкові. За результатами спецоперації у прифронтовому місті затримано агента ФСБ, який на замовлення окупантів готував вибухи біля держустанов регіону. Для вчинення злочинів фігурант виготовив 3 саморобні вибухові пристрої, які потім заклав у схрони для виконавців запланованих терактів. Як встановило розслідування, підготовкою вибухівок займався місцевий агент ФСБ, 48-річний лаборант одного з харківських університетів. Ворожа спецслужба завербувала його через телеграм-канали. За інструкцією свого куратора агент виготовив СВП для дистанційного підриву, підсиливши їх гайками, шурупами та цвяхами. Для конспірації фігурант споряджав вибухівку у квартирі своїх сусідів, які виїхали за межі міста і залишили йому ключі, щоб він поливав квіти.
Два готові СВП, обладнані телефонами для віддаленої активації, фігурант заклав у схованки, координати яких отримав від куратора. Щоб не викликати підозр, зловмисник маскував СВП під різні побутові предмети, у тому числі спортивні м'ячі. Співробітники СБУ завчасно викрили ворожого агента, задокументували його злочини і затримали на гарячому, коли він облаштовував схованку для третьої вибухівки біля багатоквартирного будинку. Під час обшуків у затриманого вилучено нові компоненти для СВП і телефон, з якого він контактував з російською спецслужбою. Слідчі СБУ повідомили фігуранту про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Це стаття 258 «Терористичний акт», а також стаття 263 «Незаконне поводження з вибуховими речовинами». Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
ДБР завершило ще одну важливу справу стосовно одного з фігурантів так званої справи вишок Бойка. Йдеться про розкрадання сотень мільйонів доларів державної компанії «Чорноморнафтогаз» під час закупівлі бурових платформ у 2010-2011 роках. Один із учасників цієї злочинної організації, яка діяла за участі тодішнього керівництва держави, вже опинився перед судом. Він виступав посередником у схемі, знаходив фіктивні іноземні компанії, купував їх і саме через них разом з іншими фігурантами вивів, задумайтесь лише, понад 404 мільйони доларів з бюджету. За ці кошти мали придбати дві морські бурові установки. Слідчі з'ясували, що їх вартість була завищена майже вдвічі. Ба більше, після афери зловмисники намагалися відмити гроші через українські та іноземні банки. Обвинувальний акт в суді за створення злочинної організації, привласнення майна в особливо великих розмірах, службове підроблення, підробку документів, легалізацію коштів підсудному загрожує до 12 років ув'язнення. Це лише один епізод у масштабному розслідуванні, яке триває. ДБР продовжує доводити, навіть найбільші корупційні схеми не залишаться безкарними.
Україна отримала дев'ятий транш від МВФ за нашою спільною програмою з фондом 500 мільйонів доларів. Жодного разу в історії незалежності Україна не проходила 8 переглядів у межах однієї програми. Сьогодні український уряд і українська держава є відповідальним партнером. Це довіра, яку ми побудували не лише з Міжнародним валютним фондом, а також зі Світовим банком, Європейським інвестиційним банком, Європейським банком реконструкції та розвитку, Європейською комісією, G7 та іншими нашими союзниками по всьому світу.
Саме завдяки цьому Україна залучила від партнерів вже понад 135 мільярдів доларів бюджетної підтримки від початку повномасштабного вторгнення. Цього тижня ми також отримали від Канади 1,7 мільярдів доларів, які забезпечені доходами від заморожених російських активів. Наша спільна ініціатива «ЕРА» дає результат, і російські заморожені гроші вже працюють на оборону і стійкість України. Завдяки таким інструментам та довірі до України з боку партнерів ми можемо повною мірою фінансувати нашу армію, виплачувати зарплати лікарям та вчителям, вчасно платити пенсії та субсидії, відновлювати нашу державу. У червні було виплачено майже 68 мільярдів гривень пенсій та 1,2 мільярда гривень житлових субсидій і пільг. Ми запускаємо нові програми допомоги тим, хто цього зараз найбільше потребує. Чітко розуміємо, як Україна закриє дефіцит бюджету цього року. Вже зараз готуємося і ведемо перемовини щодо фінансування на 2026 рік, який несе багато невизначеності. Продовжується активна робота з Європейським Союзом. Вчора розпочалось піврічне головування Данії в Раді ЄС. Ми покладаємо великі очікування на ці 6 місяців. Прагнемо до кінця року відкрити всі 6 переговорних кластерів. Одночасно ведемо активну внутрішню роботу. Нещодавно переговорні команди завершили скринінг відповідності українського законодавства європейським стандартам в одній із ключових галузей – транспортній. На черзі імплементація сотень правових актів ЄС до українського правового поля. Продовжуємо цю роботу, аби Україна стала членом ЄС якомога швидше. Сьогодні на порядку денному маємо низку важливих рішень у двох пріоритетних для нас сферах. По-перше, це освіта. Продовжуємо створювати сучасні освітні простори. Для цього серед громад вже розподілили понад 488 мільйонів гривень так званої STEM-субвенції. Тепер розподіляємо ще понад 11 мільйонів гривень для шкіл Дніпровщини та Черкащини. Надаємо фінансовий ресурс на модернізацію шкільних харчоблоків, розподіляємо 185 мільйонів гривень для шкіл 12 регіонів. Загалом у поточному році для цього в державному бюджеті передбачили 960 мільйонів гривень. Друга пріоритетна сфера – це житло. Сьогодні уряд дає старт амбітному експериментальному проєкту створення фонду муніципального орендного житла. Громади виступатимуть замовниками будівництва. Документація розроблятиметься на основі готових проєктних рішень, що значно прискорить та здешевить процес. Насамперед, муніципальне житло отримують ветерани, рідні загиблих захисників, військовослужбовці, ВПО, діти-сироти, вчителі, лікарі, комунальники. Чітко визначаємо критерії, яким повинні відповідати отримувачі, а також критерії самого житла. Нормою буде метраж 40 метрів квадратних на родину з двох осіб, а також придатність квартири до проживання, включно з умеблюванням та побутовою технікою.
Орендна плата буде формуватися за спеціальною формулою з урахуванням умов конкретного регіону. Ставка набагато нижча за ринкову і тому доступна для родин з невеликим достатком. Орієнтовно в місяць за оренду однокімнатної квартири люди платитимуть близько 6 тисяч гривень. Проект буде фінансуватись за кошти місцевих бюджетів, а також за кредитні та грантові кошти партнерів. Завдяки цій програмі досягнемо одразу кількох цілей, забезпечимо житлом тих, хто цього дійсно потребує, інтегруємо внутрішньо переміщених осіб до нових громад, мотивуємо людей повертатися до України. Також завдяки підтримці Світового банку в межах проекту HOPE активізуємо відновлення житла українців. Спрямовуємо на місця громадам Запоріжжя, Миколаєва, Ізюма, Бучі та Макарова 540 мільйонів гривень. Ці кошти вони інвестують в ремонти близько 200 багатоквартирних будинків, які пошкодили російські терористи. На завершення хочу щиро подякувати усім платникам податків за величезний внесок у стійкість України. У червні державний бюджет отримав понад 360 мільярдів гривень податків, зборів та інших платежів. Дякуємо. Кожна гривня сьогодні важлива для перемоги і для відбудови. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!
Міністерство внутрішніх справ започатковує будівництво разом з нашими партнерами з Protez Foundation першого центру протезування та ортезування МВС України. Ми робимо все, щоб державна політика, яка стосується турботи за ветеранами, вона була саме направлена на те, щоб ми з вдячністю і турботою відносились до кожного нашого героя.
Наші цінності – це відстояти країну, відновити країну і зробити всі умови для наших військових. Тому дуже дякуємо і працюємо далі. Слава Україні!
Нещодавно у Коростені відбувся відбірковий етап всеукраїнських спортивних змагань «Сильні України», де беруть участь ветерани та військовослужбовці. У складі житомирської команди «Ветерани Полісся» змагався інженер управління поліції охорони в Житомирській області, ветеран війни Олександр Неголюк.
Я дізнався від управління справ по ветеранам Житомирської міськради, зібрали команду, емоції були, ну, гордість, що і хвилювання, звісно, що це мої перші змагання будуть. Команда, ще раз, це наша житомирська, це ветеранська спортивна команда, називається «Ветерани Полісся». Це наші хлопці, ветерани. І, ну, команда, яка складається з ветеранів. Всі класно, всі хлопці, ну, всі свої, <laughs> як кажуть, можна. Всі свої. Ну, класно, Я дуже, можна сказати, дуже багато емоцій отримав в той день, коли, ну, зі своїми хлопцями ми проводили ці змагання.
Олександр Неголюк змагався у трьох дисциплінах та здобув два призових місця.
Перше, це була жим 100 кг лежачи на <clears throat> багаторазовий на хвилину. На жаль, я зайняв четверте місце. <laughs> Були сильніші суперники, і перше місце зайняв так само у нас житомирянин. Потім була дисципліна, це факультативна, це було жим так само лежачи, але 50 кг, я, ну, зайняв там перше місце. І третя була вправа, це був аербайк, і я, ну, зайняв друге місце. Там було 30 кілокалорій так само на хвилину. Зайняв перше місце. Тренувався, ну, як можна сказати, вільний від роботи час, коли і це було, <laughs> ну, тяжко, звісно, бо не такі ми всі здорові, так що, ну, тренувалися.
Чоловік ділиться, що пишається своїми результатами та розповідає, що спорт допомагає дисциплінуватися.
Нагороди – це гордість, це, ну, це класно, це, ну, можна сказати, це мої перші такі, <laughs> такі нагороди. Ну і перші нагороди як ветеран. Це більш дисциплінує мене, більш, ну, ті саме там, якщо якісь емоції, то воно ну, спорт заспокоює, тобто, ну, це класно, потрібно займатися, бо нам, ветеранам, це тяжко після участі в бойових дій приходити в цивільне життя.
За можливість брати участь у таких змаганнях та підтримку чоловік вдячний організаторам та своїм близьким.
Ну, перше, це у нас організатори, які були, це Міністерство внутрішніх справ, потім Міністерство це ветеранів, наше управління у справах ветеранів Житомирської міськради, тобто це у нас підтримка йде. Звісно, підтримка йде і дякую моєму тренеру особистому, це Вадим Поляківський, який мене готує до змагань, тренує. А велике, звісно, підтримка є, це моя дружина, <laughs> яка разом зі мною поїхала і підтримала, вболівала зі мною. Тобто велике їй дуже дякую.
Олександр наголошує, що спорт та участь у подібних змаганнях мають позитивний вплив на ветеранів та військовослужбовців.
Це дуже, ну, як кажуть, не дає змогу скласти руки. Тобто той самий спорт, змагання, ти чимось зайнятий, бо після фронту дуже багато, ну, думок, дуже багато, ну, всякого такого в голові, як кажуть, а от іменно спорт, ці змагання допомагають себе реалізовувати і надалі жити, як кажуть, ну, як уже є.
Далі у планах чоловіка тренування, підготовка до наступних змагань і плідна робота в управлінні поліції охорони в області.
Уродженець Житомирщини Сергій Єрко ще з дитинства захоплювався малюванням. Переїхавши до Ізмаїлу, навчався у місцевій художній школі, яку він у 1973 році завершив з відзнакою.
Я два рази поступав в Греківське училище художнє і два рази не поступив, мене просто зрізали, та і все. Як сказав, це я коли прийшов до директора, він каже: ну що, ну тут є, звичайно, там і розуміння, все, і все таке, але ми тут вчимо, а не переучуємо. Ну, щось він таку дивну фразу сказав. <laughs> От. Ну і Бог з ним. І я через рік вже закінчив десятирічку і пішов на архітектурний факультет.
Після завершення навчання працював архітектором. У 2000 році через травму захворів на псоріатичний артрит і втратив здатність ходити. Попри це, продовжував створювати проєкти житла, церков та благоустрою, а у вільний час малював.
Я малюю квіти, тому що вони абсолютно відволікають. Вони відволікають. Єдине, що останнім часом я почав, я малював ще на військові теми якісь малюнки, але просто немає на це часу. Час від часу малюю якісь букети, якісь квіти, але вже на чорному папері темному. Квіти, по-перше, вони красиві. От. Ну, це як символ життя. Розумієте, от вони народжуються, от ми їздили на дачу, да? І там сідаєш в цьому раю, да? Там все кругом квітне, а ми якраз на березі Тетерєва, там у нас дача. Ну от і сідаєш, там ми зробили таку терасу, і от мене сідають, там жінка там ці квіти виплекала. І дивишся на ці причудові абсолютно квіти, і цей пейзаж, і, ну, звичайно, що його хочеться змалювати. А головне, що напрягатися, малювати навіть на військовій темі, це треба себе дуже сильно концентрувати, це тяжко, а це вимагає якогось напруження твоїх душевних сил, а квіти навпаки, ти їх малюєш і ти відпочиваєш.
Художник говорить, найголовніша підтримка – це сім'я, а також думка про військовослужбовців, які боронять Україну.
І ти розумієш, що тобі якось розслаблятися і тобі не любити це життя, а от, ну це було б якось нечесно, да? І слабкість величезна, ну, от, це якось не по-мужськи. <laughs> Да? Не по-чоловічому, якщо я бачу, як гребе і працює моя дружина, да, поряд зі мною, От, ну я не можу розслабитись, да, і не підтримувати свою сім'ю. І да, звичайно, дуже тяжко. І ну що в мене пенсія там 4 тисячі, да, ну що на ці гроші можна? Його навіть на лікування не вистачає. Щоб вижити, потрібно працювати дуже сильно. І якщо випадає десь невелика якась хвилина помалювати, я, звичайно, малюю. Бо якщо цього не робити, то просто зійдеш з ума. При моїй хворобі просто ти розслабишся, ти потічеш і врешті-решт ти перетворишся на овоч.
Зокрема, 1 серпня відкриється виставка картин Сергія Ярка, покликана надихнути поранених захисників і показати, що навіть після важких травм можна знайти себе та реалізуватися у суспільстві.
Треба на щось спиратися. І найкраще це там абсолютно дурницю там виголосив в повітря Достоєвський, що красота спасет мир. От, красота нічого, нікого і нічого не спасет. От, бо красота – це вияв іншого, це вияв любові. Любов спасе. І це Біблія про це пише. Любов спасе світ. А краса є це просто частина цієї любові. І от треба знайти в себе цю любов, да? От. Треба знайти її в людях, а от треба знайти її в красі, цю любов. І якщо ти знайдеш, от, то ти обов'язково вибудуєш цей світ коло себе, біля своїх рідних там, от, друзів, і ти будеш от такою от островом, скелею, да? А от, в цьому абсолютно жахливому житті.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко уцентріподій С-ТВ. За даними Гідрометцентру Житомирської області, у п'ятницю 4 липня максимальна температура вдень плюс 28, вночі плюс 17, вологість повітря 48%, вітер північно-західний зі швидкістю 2,9 метрів за секунду. У Житомирі протягом дня буде сонячно, без опадів.